А я сміюся, потім я журюсь і плачу. Мене дістало і того мало стукає, клацає, а удома пусто, дінь-дон, добрий день, хотіли поговорити про розпусту. Гей, гей, журба!
Гурт «Назва» репетирує свої пісні вдома одного з учасників гурту. Хлопці познайомились чотири роки тому. Павло Гоць та Ярослав Яровенко заснували театральний проєкт «Назва». Планували робити музичні перформанси і назбирали музичного матеріалу достатньо, аби переформатуватись у музичний гурт. У доробку хлопців два повноцінні альбоми, міні-альбом та сингли, які вірусились у тіктоці. Цьогоріч хлопці подали заявку на участь у нацвідборі на Євробачення і потрапили у перелік учасників.
Ми ж хочемо це спробувати. Ми до кінця не знаємо, що ми вмазалися, але це... <laughs> але ми хочемо спробувати, що воно таке. Ми не працювали над, над одним номером ніколи. Ми завжди працюємо концептуально. А тут треба зробити концептуальний один номер з однією піснею. Так що це цікаво.
Пісню, з якою виступатимуть на нацвідборі, поки не розголошують. Також музиканти планують зйомку відеороботи. Кажуть, пісня весела та з гумором і має сподобатись європейському глядачу.
Навіть коли ми мерч запустили, то у нас дуже багато замовлень. Я думаю, що відсотків тридцять чи сорок нашого мерчу замовляють саме в Європу.
А це вже репетиція гурту «Ягоди». Гурт заснували сім років тому.
Я тоді навчалась на першому курсі, я акторка за освітою, і моя викладачка на той час, Зоряна Дибовська, яка є лідеркою гурту, вирішила створити колектив і покликала мене і ще двох моїх одногрупниць.
Музика гурту – це народні пісні, які переосмислюють та надають їм нового звучання.
Щодо гастролей, ну, ми насправді бували вже в багатьох країнах. Це була і Словаччина, і Чехія, і Польща, і Угорщина нещодавно ми також приїхали, Люксембург, Норвегії були, в Австрії, Німеччині. Дуже багато об'їздили насправді. І всі концерти, вони є, кожен є особливий насправді. Найбільше, що запам'ятовується з цих концертів, це е, післяконцертне. Тобто, коли люди підходять, просять там сфотографуватися. Є, бували такі випадки, що нам українці приносили якісь подарунки.
Для Євробачення гурт підготував авторську пісню із своїм фірмовим звучанням і зараз активно з командою готують виступ.
Робочий процес класно рухається, і я відчуваю, що це все десь у нас на підсвідомому рівні, бо я можу йти по Львову, і мені сягне ідея, і я по ту ідею пишу, і воно наче типу пазликами, отак ціла команда складається все докупи, ну і це, ну, це круто.
Виступи гуртів можна буде побачити у фіналі нацвідбору у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.